Вітаю вас, дорогі друзі, на ютуб-каналі Віче. Сьогодні традиційно зі мною письменниця, театральний оглядач, критик Яна Іваницька. Яночка, вітаю тебе.
Вітаю, Ілоночка. Вітаю наших телеглядачів.
Ну що, друзі, продовжуємо говорити про культуру, про мистецтво, про ці події театрального і культурологічного життя, які відбуваються в Україні. Ми з вами знаємо, що наприкінці листопада ми відзначили дев'яносторіччя жахливої дати, страшної трагедії Голодомору, який здійснювала, який влаштувала українському народові більшовицька радянська влада. Потрібно сказати, що в нашому Національному музеї Голодомору геноциду якраз з двадцять третього по двадцять сьоме листопада відбувалася виставка під назвою «Ліса, що бачила Голодомор». От цікава така назва. Наша Яна відвідала цю виставку, і я сподіваюся, Яночка, що ти нам розповіси, що це було. Ну, Ліса, я так знаю, що це унікальний фотоапарат.
Так, так.
Розкажи про нього, нехай наші глядачі дізнаються, а ми його якраз ще й покажемо, бо в нас є фотокартки. Прошу.
Так, Ліса – це фотоапарат, яким якраз було задокументовано е, страшний оцей голодомор е, в Харкові.
Угу.
Тому що е, Олександр Вінербергер якраз е, володів цим фотоапаратом, і він того часу був в Харкові, і тому мав змогу знімати і показати.
В тридцять другому, тридцять третьому роках, да? Угу.
Ну, от ми зараз бачимо фотографії, я трошки пізніше розкажу, в чому їхня унікальність.
Угу. Угу. Угу.
Цей фотоапарат привезла його праонука, який він дістався, так би мовити, вже через покоління, Самара Пірс.
Угу.
Вона сама є англійкою, живе у Великій Британії і спеціально привезла, вона забирає його, тобто двадцять сьомого числа цей фотоапарат знову повертається до Великої Британії, а далі, якщо буде аукціон, його можна буде викупити, тоді він уже повернеться до України.
Угу. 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 Угу.
Але це все ж таки великі кошти, можливо, будуть залучені меценати, але це вже буде після війни. Вона сказала, під час війни я хочу, щоб ця реліквія залишила країну, щоб вона, ну, просто збереглася.
Угу.
Хто ж такий Олександр Вінербергер?
Да, от цікаво, до, до речі, в нього дуже цікава доля, друзі, і ми зараз трошечки тільки розкажемо, але я дуже вам раджу е, обов'язково е, дізнатися, почитати окремо, тому що, по суті, оці всі фотографії Голодомору, які найвідоміші е, нашої країни ми знаємо, це якраз фотокартки, ті світлини були відзняті саме Олександром Вінербергером. Розкажи, Яна, як він потрапив взагалі в Радянський Союз, в Україну?
Так, доля дуже кручена, якщо можна так сказати, тому що він почав як австрієць проти Росії воювати.
Мгм.
Це був початок двадцятого століття і потрапив до полону. І в цьому полоні він настільки гарно вивчив російську мову і був настільки гарним хіміком, що його все ж таки вирішили звільнити, і він залишився в Радянському Союзі працювати. І таким чином він потрапив уже до Харкова, займався хімічною промисловістю на заводах. І якраз це тридцять другий — тридцять третій рік. Ми пам'ятаємо, що в ті роки Харків був столицею України. І починається ця величезна трагедія. В чому унікальність його світлин? Зберіглося п'ятдесят дві світлини Олександра Вінербергера.
Мгм.
І е, тоді, по-перше, ну, мало хто мав особистий фотоапарат. Тим, тим більше, от ми зараз побачили, він же невеличкий. Я його коли побачила, я чогось думала, що там буде щось така махіна стояти, знаєш, як <laughs> так, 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 що там вилетить пташка, і це прямо таке треба з собою носити, як оті перші камери, з якими ми ще навіть знімали, да, перші програми.
Мгм. Ну да, ми ж звикли, що раніше фотоапарати були так, здоровенні. Угу.
А це такий досить невеличкий, як зараз би сказали, майже мильниця.
Угу. Компактний. Угу.
От, це німецький фотоапарат, очевидно, на той час взагалі якоїсь фантастичної якості.
Угу.
Це перше. І по-друге, майже нікому не спадало на думку, навіть якщо були фотоапарати, знімати на вулицях мертвих людей. Ну, ми як люди, ми розуміємо, що ми хочемо залишати у себе в пам'яті щось приємне, так?
Угу. Щось хороше, так.
А коли трупи на вулицях, це, це жахливо. І я думаю, що якраз пан Олександр, він розумів, що тим самим він здійснює історію. Він просто так, не дає ну, цьому піти просто, як кажуть, канути в літу.
Документалістика. Так, він просто документує. Угу. Угу.
До того ж, треба зауважити, що був надзор ен ка ве ес, і він це робив досить навіть з небезпекою для себе, бо якби це зрозуміли, то він міг би сісти до тюрми, вже, я думаю, його вдруге б не випустили, зважаючи на те, що він ще й полонений був.
Угу. Угу. Угу.
І передавав він теж, коли він уже мав виїжджати з Радянського Союзу, то він навіть не віз із собою цей фотоапарат і ці плівки.
Угу.
Він відправив поштою, тому що його попереджали його друзі, що може бути обшук, обшук на кордоні, і можуть просто все це вилучити, тому що це страшний доказ просто злочину.
Угу. Щоб збереглося. Да. Угу.
І він вів ще щоденники також. І людина зрозуміла, що це страшна трагедія, що це є геноцид, що це не просто голод, тому що в своїх щоденниках він писав про те, що я не можу е, ну, впізнати країну, яка була квітучою.
Угу. Да.
Я раніше проїжджав, проїжджав по цих селах, я бачив ці шикарні поля, я бачив ці шалені врожаї, які дає Україна.
Угу. Да, да, він це писав.
І яким має бути злочинним уряд, це слова з його щоденника, щоб довести країну до такого стану.
Да, да. Він написав, от у мене є фрагмент записаний, навіть у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, після світової і громадянської воєн, ці землі так само процвітали, якою нелюдською мала б бути ця сила, щоб перетворити квітучу країну, яка розкошувала їж-, їжею, в руїну. От це його слово.
Так, так, абсолютно, абсолютна руїна. І ми знову підходимо до брехливості Росії як керівника.
Мгм. А, а, я попрошу режисера показати, в нас є фотокартки Олександра, е, якраз Олександра Вінербергера. Прошу, покажіть, будь ласка, нам ці світлини і його особисто. Да.
І от знову ж таки, якою брехливою має бути країна. Так, ми зараз знаємо, що вони повністю, ну, таке викривлене дзеркало війни показують усьому світові. Ну і тоді ж так само було. З чого починався цей голодомор? З того, що у селян повідбирали все. А насправді були мільйони тонн зерна, вони зберігалися, вони відправлялися до інших країн, але свої люди голодували. А навіть якщо навіть якось були якісь ще поля, туди люди не допускалися, вони стояли там, гнила оця пшениця, вона була залита дощами і, знову ж таки, під страхом смерті туди люди не допускалися.
Угу.
Шалена кількість людей загинула. Загинуло майже десять мільйонів людей. Страшна цифра.
Да.
сім мільйонів на території України і три мільйони ще за територію України. Це була якраз, так, по-моєму, десь ближче до території Росії, але там якраз жили українці.
По, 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 Поволжя, да, Поволжя ми знаємо, да.
І ти ж розумієш, скільки було ненароджених дітей. Тобто були вагітні жінки, які пухли з голоду, от, і помирали разом з ненародженими дітьми.
Угу. Угу.
Звісно, страшна трагедія, і я постійно думаю про те, що ця е, трагедія, вона була не, ну, цей злочин не був покараний. І, можливо, тому зараз, через дев'яносто років, у нас знову постає проблема голоду, але уже на світовому рівні.
Да. Повторюється така історія.
Ти ж подивись, що, що відбувається.
Ех,
Путін забороняє ці зелені коридори.
я, е, да. Я тобі хочу сказати, е, е, і про світовий рівень ми можемо ска- е, ми можемо говорити, ми всі ці е, новини читаємо і бачимо, але мене от вразила, е, щойно була фотографія, де е, Олександра, де було написано місто Ізюм, лежить жінка мертва і Харківщина. І знову, знову е, ми же знаємо, що сьогодні теж потерпають і не доїдають, і багато переселенців. Е, А що таке переселенець, коли ти кидаєш свої, своє майно, коли ти кидаєш взагалі свої умови і мусиш десь шукати собі прихисток. Е, Безумовно, це відображається в тому числі на е, звичайному такому житті, навіть просто е, з, з приводу харчування. Я сумніваюся, що хтось нормально харчується е, з переселенців в цей час.
А окуповані території, вон там же просто голод, страшний.
А, а окуповані, да. Е, Нещодавно бачила фотокартку Маріуполь. З Маріуполя висить е, великий такий, е, просто люди самі написали на е, ватмані, е, що тут живуть люди, тут холодно, в нас голод, холод, немає світла, немає газу.
Да, замерзаємо, нема світла, води, я теж бачила це, ну це, це страшно, вони так само, як в тридцяті роки, стоять за, за хлібом в черзі.
Так, да.
Я тобі скажу, коли почалася війна, мабуть, у нас оцей пам'ять про геноцид, про голод, він на якомусь генетичному рівні просто.
Рівні, сп- да, да.
Тому що коли почалась війна, і в перший же день зникли продукти з прилавків, ми ж знаємо, що Київ був в оточенні, я не можу говорити про всю Україну, я була в Києві, тому можу говорити тільки як документаліст про те, що я бачила, що я пережила.
Угу,
То одразу все розкупили. І я коли побачила, ти не повіриш, я бігала, я в перший день десь урвала, як кажуть, шість батонів, за якими стояла п'ять годин в черзі, і я насушила сухарі, і вони досі лежать.
угу, угу, угу,
Це як просто ен зе, до якого я боюся.
угу. ен зе. Да, те, що нам здавалося, що вже ніколи не повториться, от е, дійсно, наскільки ми маємо бути уважними, пильними взагалі до своєї поведінки, до свого нутра, до своїх бажань, розумієте? Тому що речі, які здаються неможливими в двадцять першому сторіччі, знову ж таки відбуваються. І з- да.
Я пам'ятаю, як іще кілька років тому е, хтось копав город і знайшов пляшку, в якій була е, засипана крупа.
Угу.
Вона майже не, не зіпсувалася. Тобто люди ховали, боячись цього голоду.
Угу.
Так що якісь дивні такі ми переживаємо арки, І дай Боже, щоб цього потім уже в історії ніколи не було. Тому треба обов'язково перемогти в цій війні, щоб не було цих повторів. Тому що, я ж кажу, навіть ці зелені коридори, сьогодні ми, будучи у війні, ми намагаємося достукатися, щоб випустили наше зерно для людей в інших країнах.
Угу. Так. Наше зерно, да, щоб нагодувати світ, нагодувати людей.
Тому що ми, да, тому що ми розуміємо, що таке голод, це, це, це страшне, і що голод не може бути е, знаряддям війни навіть. Цього не можна, це тероризм.
Да.
Цього не можна.
Я тобі хочу сказати, що е, е, сам Олександр Вінербергер, ти про це безумовно знаєш, він же ж ці е, фотографії оприлюднював інкогніто. Він не признавався, що це він, і там вперше, наскільки я пам'ятаю, фотосвідчення показали світу кардинал Теодор Інніцер та генеральний секретар Міжнародного комітету національних меншин Евальд Аменде.
Так, так,
Тобто сьогодні, звичайно, ми вже більш можемо документувати, тому що в нас всіх є там смартфони, все ж таки є інтернет, тут є преса іноземна в Україні, і вже ці злочини, вони не залишаться отак от, я сподіваюся, безкарними, а все ж таки людство правду буде знати на загальному такому рівні.
так, так, так. Ну, я думаю, що нам тому і, і трошки легше достукатися до е, міжнародної спільноти, тому що кожен знімає, кожен показує. Таку кількість підробити просто нереально, розумієш?
Угу.
Навіть от я трошки відволікуся, у нас була остання тривога, ракетний удар, і я була зі своїми собаками в е, укритті.
Бомбосховище. Угу.
І випадково нас зняли просто моїх тварин, бо у них такі нещасні очі були, вони ж не розуміють, що це.
Угу. Угу.
Відправили своїм друзям за кордон, а там пишуть, а у нас побачив якийсь там відомий світовий журналіст, який на телебаченні працює, каже, можна ми це візьмемо, показати світові, як українці рятують своїх тварин.
Угу. Тварин. Угу.
Тобто вже іде просто, ну, не, не встиг щось зробити, і воно вже пішло далі. Тобто це слава Богу, що так воно все поступило.
Да. Е, Яна, ну от я знаю, що фотовиставка ж відбулася якраз під час блекауту в Україні, адже ж двадцять третього листопада був оцей найсильніший, масовіший такий авіа, ракетний, вірніше, удар по Україні. І е, мене вразило, ти розповідала, як люди йшли на цю виставку. Це абсолютно якесь таке містичне, фантасмагоричне е, дійство художнє. Розкажи, будь ласка, як це відбувалося.
Так.
А в нас є фотокартки, ми покажемо.
Я тобі скажу, що тоді от, ну, метро працювало, ми вийшли на метро Арсенальній, далі йшли пішки, жодний вогник не горів в, в будинках, тому що, ну, блекаут є для всіх, блекаут, всі електростанції зупинилися, і на вулиці ні ліхтарів, нічого не було, було лише світло фар машин, все.
Угу. Угу. Угу.
І люди йшли з ліхтариками, і ти не уявляєш, яка величезна кількість людей йшла до е, цього музею для того, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув від голоду.
Угу.
По-перше, всі йшли з лампадками. І в світлі цих лампадок були пагорби засніжені. Був, от ми бачили фотографію, це пам'ятник дівчинці, який називається «Важка пам'ять минулого», дівчинка з колосками стоїть, дитина.
Угу. Угу. З Угу. З колосом. Угу.
Біля цього пам'ятника, біля самої стели. І е, організатори, вони такі молодці, вони е, десь здобули генератор, і повністю була освітлена стела Голодомора, був освітлений цей пам'ятник, невеличкий майданчик, і працював оцей музей.
Угу. Угу.
Це було просто якесь справді неймовірне видовище, тому що в повній темряві, в абсолютній темряві було світло лампадок і оця освітлена стела.
Угу.
Тобто дух українців живий і непереможний. І я була вражена, що дуже багато було дітей. Привели, і от ми зараз бачимо книжки, уявіть, товстелезні книжки, значить, кожна книжка – це один тільки том по одній області, наприклад, Вінницька область, і це просто імена тих, хто загинув від голоду.
Угу. Загиблих, так? Угу. Імена тих, хто загинув.
Уяви собі кількість цих людей. Бачите, Вінницька область.
Угу.
Там книжка сантиметрів двадцять товщиною.
Угу.
І які були оченята дітей, тому що діти були п'ять, шість, сім років. І я чула, як батьки їм розповідали оці страшні історії, що діт, дітки голодували, дітки хотіли їсти, і, і бачиш, і вони так підходили до тих лампадок, і до тих пам'ятників.
Угу. Угу.
Ми бачимо зараз оцей кусень хліба, який залишився і вже просто, ну, застиг, можна сказати, в часі.
Да, ту хлібину, да. Угу.
От. Ну, ми знаємо, що наші бабусі, які пережили Голодомор, вони ж сухарі сушили і, і на горищі десь тримали все життя.
Ну, сухарі су... і досі, да, і досі тримають, да. І, і зараз от ті, хто ще дожив до цих днів, мені дуже шкода цих людей, звичайно, що вони просто вимушені знову жити у війні. Здавалося, що вже ніколи такого не повториться. Бачиш, ми з тобою часто говоримо, що ну не може бути, оце вже, вже не може такого повторюватись, але ж і тоді люди, напевно, так думали. І весь час ми ж знаємо ці тости, да, які говорилися нашими же бабусями, дідусями, в тому числі і з Росії, тому що от мене бабуся моя, наприклад, одна по маминій лінії, вона з Росії, і вони завжди говорили, що тільки щоб не було війни.
Так?
І стати самими, спровокувати цю війну, це просто не вкладається в голові, що, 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 що рухає цими людьми, що рухає керівництвом. Ну, Жах просто.
Ну, дай Боже, ми переможемо. Я думаю, що це теж буде наш перший назавжди тост, щоб тільки не було війни, тому що ми, ми розуміємо, наскільки це важко і наскільки це страшно.
Запаморочення якесь. Да. А мені, ти розумієш, от мені настільки е, е, зворушливо і настільки здається е, просто неймовірною силою духу і е, волі наших людей, що ми сьогодні не акцентуємось, ми не зупиняємося тільки на тому, як ми себе почуваємо в цій війні. Ми намагаємося от плести е, цей ланцюжок, да, пам'яті, тобто е, перед тими, хто загинув, от бачиш, як цей голодомор.
Так, так.
Тобто, в принципі, можна ж було б нічого не, не робити сьогодні, сказати, що йде війна, але все ж таки, да, да.
Так і люди могли не прийти і сказати блекаут, подумати, що воно не працює, бо не було ж інтернету, ми навіть не знали, чи працює, чи ні. Ми просто поїхали, щоб вшанувати пам'ять.
Угу. Угу. Так.
І люди йшли, ти знаєш, так було зворушливо, хто ніс колосочки, хто хлібець. От ми бачимо хлібчик з свічками якраз стоїть на, на спомин, хто яблучка.
Угу. Угу. Угу.
Тобто було бажання нагодувати оці невинні душі, які загинули. Це дуже зворушливо.
Да. Ян, я хочу, я знаю, що е, ти пишеш і молодець, збираєш есе, і е, у нас були дуже хороші відгуки на е, баладу про світло, і, а я знаю, що ти вже написала нове есе після якраз е, оцих всіх подій. І воно, ти молодець, воно гум, з гумором трошки, мені це дуже сподобалось, тому що не можна нам залишатися тільки в стані стресу і в стані негативу. Я попрошу тебе, щоб ти прочла.
Ти знаєш, я його назвала «Звичайний день українця», і він навіть, навіть не стільки звернений до нас, скільки він звернений до наших нащадків, які будуть вивчати е, цей час, так, щоб вони зрозуміли, як ми на все це реагуємо, і, звичайно, звернений до міжнародної спільноти.
Угу.
Просто показати, як живе Україна.
Угу. Давай.
Восьма ранку. Є світло і опалення. Настрій – щастя. Восьма десять. Світла і опалення немає, але настрій залишається оптимістичним. Десята десять. Сусід повідомляє, що на Україну має летіти чотириста ракет від братського народу. Настрій похитнувся, але не зіпсувався. Ми звикли. Одинадцяте. Дали світло. Настрій – подвійне щастя. Дванадцяте. Читання новин. Український єнот, якого рашисти викрали з Херсона, вкусив за палець сальдо. Наш хлопець настрій – ейфорія. Чотирнадцяте. Повідомлення секретаря ер ен бе о Данілова. Не треба жити в очікуванні ракетної атаки. Якщо вона буде, влада вас сповістить. Живіть своїм і так непростим життям.
Настрій урівноважений із присмаком вдячності. чотирнадцята п'ятнадцять. Херсонський єнот здає координати ворожих позицій. Хто б сумнівався. Настрій «Слава Україні!». чотирнадцята тридцять. Масштабна повітряна тривога. Здійнялися в повітря носії гіперзвукових ракет «Кінжал». Настрій бадьорий і математично налаштований. Вираховуєш швидкість ракет і розумієш, і ще встигнеш допити каву. Допиваєш. чотирнадцята п'ятдесят. Новини. У Скабєєвої істерика. Вона припускає поразку Росії і змальовує жахіття Гаагського трибуналу для всіх росіян. Вперше за дев'ять місяців в рашці тверезі думки. Хочеться налити сто грамів. п'ятнадцята двадцять. Відбій тривоги. Настрій. Слава Богу. п'ятнадцята тридцять. Страшенний вибух за вікном. Настрій. Курва, мамо, таки прилетіло. п'ятнадцята сорок. Новини. Розмінування. Не хвилюйтесь. Настрій. Слава Зе Се У. Підсмажити картоплю і піти в театр. Життя триває.
Чудове, чудове есе, Яночка. Дійсно, життя триває. Я наостанок нашої розмови хочу ще показати фотокартку, дуже вона символічна. Це те, про що ми говорили, тридцять другий тридцять третій рік. Так, Андрій, будь ласка, на, на екран виведи. Це от те, про що ти розповідала.
Це якраз оці пагорби, які почалися вкривати, вкриватися лампадками, бачите, уздовж сходів.
Так. Угу.
І потім уже, коли я йшла, то всі оці пагорби, вони вже повністю були в лампадках.
Були в лампадках. Ну що, друзі, будемо завершувати наш ефір сьогодні. Я думаю, що ми робимо, я сподіваюся, що ми робимо важливу справу, Яна, з тобою, тому що ми намагаємося, по-перше, документувати те, що відбувається сьогодні під час тієї російсько-української війни в Україні. По-друге, ми намагаємося з тобою це робити все ж таки з вірою, з позитивом, тому що ми впевнені в тому, що правда на нашій, на нашому боці, а якщо правда на нашому боці, то добро завжди переможе, і це значить, що Україна переможе в цій війні. Ну, будемо і надалі зустрічатися і розмовляти, говорити про нашу культуру, про наше мистецтво, про нашу людяність, про нашу незламність. Що ж, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Віче, щоб не пропустити наші нові відео, ставте собі дзвіночок, пишіть нам, будь ласка, коментарі, вподобайки ставте і шерте нас, розповідайте друзям, що є такі програми. Це програми про Україну і заради України. Зі мною була кандидатка мистецтвознавства, театральний оглядач, критикиня, письменниця, чудовий документаліст і просто прекрасна людина Яна Іваницька. Дякую, Яночка, до зустрічі.
Дякую, Ілоночка, і дякую всім нашим незламним українцям.
До побачення.
Все в нас буде добре.